Доброго дня всім глядачам. Сьогодні маємо таку роботку. 50 рамочок. Такі штучки всякі різні. У нас ще тут така одна цікава роботка є, що можна показати. Робимо ікони, збираємо там докупки їх, рамку маємо, образок там роблять нас, посрібнюють. Забиваємо такі плечики, пакуємо, одним словом, збираємо все докупи, приводимо до товарного виду товару. Вони там досить дорогі, хоч і маленькі, такі 15 на 17 десь іконки в нас. Але дорогі на рахунок того, що вони у нас посрібнені, ці іконки. Ось такий процес у нас з роботи тут йде. Забити плечики, прикрутити вішачок. Ось так воно все у нас робиться. У нас така родинка, іконка. То є Częstochowska, а то є Nieustająca Pomoc. Так що ось так то у нас коридори виглядають. Загружені досить добряче так у нас. Нагрузили змо ту товару. У нас сьогодні така вечера. Це маємо моркву по-корейськи, рис з підливкою, одна половина їсть без м'яса, друга з м'ясом. Маємо ще такий салатик: помідори, огірки, цибулька. Ту сьогодні заїхали за вегетою, то купили такого кусок халібута. Я вже забув, що яка там рибка одна називає, халібут і дорш. О, дорш і халібут такі, що на тарілці вийшло десь на 13 злотих. Така у нас сьогодні вечеря. У нас тут на вечір така робота намалювалась. То маємо заморожений перець болгарський, скупляли. Там по дуже дешевій ціні, і будемо його сьогодні фарширувати. Рис з фаршем. Маємо ту фарш. Моя робота перемолоти. Маємо таку машинку бошовську. Ми сюди як вселились, то нам шеф подарував машинку. І ось такий пилосос Аміко. Прийшли з шефовою в гості, то пилосос був для мене, а машинка була для кобєти. Але так виходить, пилососом я працюю, і машинкою теж я працюю.
Ось така робота. Пізніше щось покажемо ще. Бо ще маємо одну добавочну роботу. На дворі маю почистити машину. Бо дуже смолою облипла, з дерева там смола капає. Буду зараз м'ясо молоти, а там покажемо далі. Так, фарш ми докінчили. Далі вже то буде не моя робота. Тут маємо рис, думаю, що фаршу ще останеться на щось інше. А я йду чистити машину. Таку проблемку маємо. Не знаю, чи буде видно. То ще каплі смоли. Плюс голуби там доробляють. Тут я трохи почистив. Але ще так не до кінця. Видно, що є смола і, блін, свіжа. На даху теж є купа смоли. Ось тут, там, там, а тут взагалі то, блін, все в смолі. Будемо пробували чистити ось такою штукою. Дезінфектор рук. Вчора пробував, щось виходило. Додивились на відео, як ліпше чистити. І зараз будемо працювати над тим питанням. Якщо щось вийде, то ще знімемо, покажемо. Так, ефект вийшов такий, що вся смола у нас змита. Чисто. А там де що лишилось, де машина брудна була, після мойки домиємо. Головне, що знайшов спосіб змивати ту всю каку з машини. У нас сьогодні субота і суботні закупи. Починаємо з Ашану. Тут такі булочки. Взяли ми 12 штук і два багета. Багети по злотий 99, булочки по 32 копійки. Так, на канапки таку печень взяли, печінку там, як у нас по-нашому заяць називають. За 5 злотих 30 грошів. Тут такий кусок сиру на 8,98. Аджика абхазька за 7 злотих. За 4 там з чимось, то у нас є чіпси. Ну і трохи цукерків. Такий пакуночок один там виходить десь на 8-7 злотих. Три пакуночка, три сорти там різних цукерків. То у нас з Ашану такі закупи. У нас вони вийшли на 67 злотих 37 грошів. Так, такі з Кауфланда закупи, попали сьогодні на каву. Так то кава 39, а зі скидкою сьогодні 27 злотих така банька Якобс. У нас такі галеретки там по злотий з чимось. Печення Хіт по 4,99. Кусок схаба по 15 з чимось, то на канапки буде на відбивні у нас. Купили змо. Такий тунчик в кавалках взяли і макрелло. Будемо сьогодні макарон робити. Інколи і такого хочеться. У нас закупи вийшли на 81 злоту в Кауфланді. Далі у нас закупи з Бідрьонки. Так, почнемо з того кута. Туалетний папір там по 3 злотих хіба. Якщо брати по дві олії, то виходить по 3,99 за баньку олію, то ми взяли 4 олії. Такі горішки по 6,50 у нас. Чесничок, головка чесничку злотий 99. Хліб там не пам'ятаю по скільки. Оселедець такий у нас по 12,99. Такі персики. Персики у нас по 6 там злотих вийшли. Такі на канапки соус татарський взяли. І взяли ще тут такий перчик у нас по 4,99 вийшов. Бо нам ще фарш зостався, треба буде доробити. Так, у нас закупи вийшли в Бідронці на 73 злотих. Сьогодні багато всього набрали. Тому в общій такій сумі десь 210 злотих у нас вийшло на закупах. Правда, ми ж там ще собі по пиву взяли, але не показуємо, бо не можна алкоголь показувати, рекламувати. Ось такі у нас закупи суботні на цілий тиждень. А булочки пахнуть, блін, аж сюди чути класненько. Хлібом досить гарно пахнуть. Так, у нас неділя. Приїхали з ринку, купили такі дві подушки, потім ті вже до нічого. Пухові.
70 злотих одна подушка. І порошок взяли, економ пачку німецький. 8 кілограм за 46 злотих. Побачимо. Кисневий. І купили картоплю 10 кілограм 20 злотих. Вроді би їдемо просто подивитися, а завжди щось купимо на ринку. Там в автомобільному побували ринку, але там якби нічого не знайшли. Тут натрапили. Порошок думали купувати, але там досить дорогі, малі пачки по 30-40 злотих, а то велика пачка 8 кілограмова виходить у нас 46 злотих. Ось таке то у нас відео сьогодні з ринку вийшло. На ринку не знімали. Вже ринок перед тим показували пару раз. У нас сьогодні в неділю картопля смажена буде. Тут маємо на салатик. Такий у нас сьогодні буде обід. Ми готуємося до неділі. То ті перчики, що ще не дофарширували, там не спів зняти, поки машину почистив. Тут робимо відбивні на цілий тиждень. Супчик, так що робота тут кипить у нас на кухні. Так у нас перчики готові, фаршировані виглядають. Зараз ще покажу, як вони у нас там заморожені в холодильнику є. А тут у нас заморожені перчики є. Що ми то як дешево скупляємо, а потім морозимо. По зимі ціна на перець буде космічна, до 30 злотих. Робочий тиждень у нас закінчився. Готуємось до понеділка. Так у нас квітки виглядають. На тому будемо прощатись. Дякую тим, хто переглянув відео. Завтра почнемо на нову серію відео знімати щось. До побачення.